Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему гніздової алопеції. Це стан, при якому волосся випадає вогнищами на голові. Тобто є волосистий покрив голови, який, в принципі, може бути доволі рівномірним, і на фоні цього досить раптово з'являється вогнище, де немає волосся. Найчастіше це відбувається при гніздовій алопеції. Це поширений стан, який уражає приблизно 2% загальної популяції людей. Але дуже важливим є встановити правильний діагноз, бо є такі більш рідкісні стани, як рубцеві алопеції, при яких волосся теж випадає вогнищем. Принципова різниця між гніздовою алопецією і рубцевими алопеціями в тому, що при гніздовій алопеції волосся не знищується, його можна відновити, призначивши адекватне лікування. При більшості рубцевих алопецій волосся відновити неможливо, і основне завдання лікування – це зупинка процесу, який приводить до знищення цього волосся. Але сьогодні ми будемо говорити про гніздову алопецію. Отже, гніздова алопеція – це аутоімунна хвороба, яка уражає волосся. Хороша новина в тому, що вона не знищує волосся, вона уражає тільки ту частину анагенової цибулини, тобто та частина волосся, яка росте, і не порушує цілісність волосяного фолікула. Тому, відповідно, навіть якщо у людини з'явилася лисинка на голові, при адекватному лікуванні її можна полікувати і вона заросте знову волоссям. Чому виникає гніздова алопеція? Достеменно на сьогодні невідомо, чому так відбувається, але всі вчені схиляються до того, що є, як і в більшості аутоімунних хвороб, є певна генетична схильність, яка доповнюється дією зовнішніх тригерних факторів. Найбільш значимий фактор, який буває найчастіше, це стрес. Також провокувати появу гніздової алопеції можуть неблагоприємні фактори, такі як певні хвороби, інфекційні, в тому числі, наприклад, ковід-інфекція. Ми бачили досить велику кількість гніздових алопецій після ковіду, бо саме інфекція вона сильно стимулює імунну систему, і окрім боротьби з інфекцією, імунна система може почати боротьбу зі своїм волоссям, і внаслідок цього ми і бачимо гніздову алопецію. Гніздова алопеція уражає приблизно 2% населення, тобто фактично з 100 людей приблизно у двох є ризик виникнення цього захворювання. Вона любить з'являтися і в молодому віці, і у дитячому віці, ну і насправді в більшості випадків з'являється в тих людей, в кого дійсно дуже добре все з імунітетом. Такі люди зазвичай не часто хворіють, і якщо хворіють, то хвороба протікає швидко і людина швидко виздоровлює. Але зворотня сторона медалі сильної імунної системи – це ризик розвитку різних аутоімунних хвороб, одним з яких може бути гніздова алопеція. Треба розуміти, що гніздова алопеція – це не тільки окремі вогнища, які можуть мати місце на волосистій частині голови. Є багато форм, і, власне кажучи, ці можуть бути найчастіша форма – це вогнищева, про яку ми вже говорили сьогодні, але є також форма тотальна, наприклад, при якій випадає все волосся на голові. Але при ній може зберігатися, наприклад, волосся на обличчі і на тілі. Є форма універсальна, при якій взагалі все волосся на тілі може випасти. Є такі більш рідкісні форми стрічкоподібне випадіння волосся, як офіазіс, коли випадає волосся знизу на потилиці, або сісайфо, коли випадає волосся стрічкою на лобі. Також може бути ізольоване випадіння вій, брів або бороди у чоловіків. І це все теж може бути при гніздовій алопеції. Як ми діагностуємо гніздову алопецію? Насправді, в більшості випадків діагностування гніздової алопеції можна зробити навіть на основі огляду пацієнта. Дуже характерними є форма, розмір і характеристика шкіри в зоні випадіння волосся. Також у пацієнтів буде позитивним пул-тест або тест натягу волосся, коли ми беремо певний жмуток волосся і багато волосин залишається у нас в руці. Особливо позитивним цей пул-тест буде по периферії вогнища випадіння волосся. В деяких випадках клінічного огляду може бути мало, ми використовуємо трихоскопію, ми дивимося на волосся при збільшенні і можемо бачити певні характерні ознаки, які притаманні тільки гніздовій алопеції. Якщо і цього мало, ми можемо зробити біопсію шкіри голови, вирізавши кусочок шкіри в зоні, де йде активне випадіння волосся, ми можемо побачити під мікроскопом, тобто не ми, а лікар-патогістолог, який буде дивитися препарат, і він буде бачити ознаки запалення і атаки клітин імунної системи лімфоцитів саме на волосяний фолікул. Якщо взяти біопсію з правильного місця, то тут можна поставити, власне кажучи, жирну крапку в питанні діагнозу. І коли ми маємо правильний діагноз, коли сумнівів в тому, що маємо справу з гніздовою алопецією, немає, ми можемо переходити до лікування. Отже, лікування гніздової алопеції. Що ми можемо зробити з цим станом? Перш за все, варто сказати те, що гніздова алопеція – це прям справжня хвороба. Це не просто випадає волосся від того, що не вистачає якихось вітамінів через сезон, чи просто банальне телогенне випадіння волосся на фоні стресу. Гніздова алопеція – це аутоімунна хвороба, і вона лікується, як і більшість аутоімунних хвороб.
Для того, щоб полікувати гніздову алопецію, нам треба трішки пригасити активність імунної системи. І найбільш поширеним і доволі ефективним методом лікування є використання глюкокортикостероїдів, які в народі більш відомі як гормони, які, крім того, що вони мають гормональну активність, коли ми їх приймаємо всередину, вони впливають також на імунну систему, зменшуючи її активність. І при гніздовій алопеції перша лінія терапії – це використання цих кортикостероїдних препаратів місцево у вигляді кремів, мазів або лосьйонів. Коли ми маємо якесь вогнище, ми чітко на нього наносимо препарат. Перевага в тому, що немає дії кортикостероїда на весь організм, ми лише впливаємо місцево і вирішуємо проблему там, де ця проблема має місце. Одним із видів місцевого застосування кортикостероїдних препаратів є внутрішньошкірні ін'єкції препарату. Коли ми не наносимо препарат на шкіру і чекаємо, поки він проникне вглиб, а ми робимо мікроуколи і створюємо депо препаратів всередині в шкірі. І цей препарат діє приблизно 3-4 тижні, поступово вивільняючись і так пролонговано пригнічуючи діяльність імунної системи в тих вогнищах, де потрібно. В такому випадку лікування теж буде доволі безпечним, адже ця речовина, кортикостероїд, він майже не попадає в кров, а його більшість залишається на місці і працює саме там, де ми його ввели. Наступний рівень терапії – це використання кортикостероїдних препаратів, а також інших препаратів, які діють на імунну систему, наприклад, таких як метотрексат чи циклоспорин, які пригнічують імунну систему, але вони вже йдуть у вигляді або таблеток, або уколів і можуть бути показані для випадків, коли місцеве лікування не дає потрібного ефекту. Але варто зазначити, що вибір певної методики лікування гніздової алопеції – це іноді непростий процес. І тут потрібно, щоб лікар, який призначає лікування, з одної сторони, він був впевнений в діагнозі, він мав досвід застосування цих препаратів, а також розумів, що можна робити, коли будуть виникати побічні ефекти від препаратів. Адже і при використанні препаратів стероїдів, і при використанні препаратів, які пригнічують імунну систему, можуть бути певні побічні ефекти. Як правило, вони несерйозні і вони досить легко усуваються, але іноді треба бути готовим до більш серйозних побічних ефектів, і які можуть навіть потребувати зниження дози чи відміни препарату. Зовсім недавно з'явилася нова група препаратів, які дозволяють лікувати ряд аутоімунних хвороб, в тому числі гніздову алопецію. Ця група препаратів називається інгібітори янускіназ. Це такі імуномодулятори, імуносупресори, які мають селективну дію. Тобто вони не пригнічують всю імунну систему, вони лише вибірково пригнічують ту частинку імунної системи, яка надто активно приймає участь в розвитку певних аутоімунних хвороб, в тому числі гніздової алопеції. Ці препарати, вони насправді створили невеличку революцію і є всі підстави вважати, що нові представники цієї групи, вони дозволять більшій кількості людей побороти гніздову алопецію.
Як це все буде виглядати на практиці, я думаю, що ми побачимо вже в найближчі роки. Можна сказати, що станом на сьогодні в нас в країні є можливість отримувати таке лікування, є зареєстровані препарати, і ми їх з успіхом приймаємо. В більшості пацієнтів переносимість чудова і ефективність теж на високому рівні. Але однозначно варто зазначити, що вибір конкретної методики терапії він не є простий і не означає, що найсучасніший препарат, він найбільш оптимальний є для певної клінічної ситуації. Тут важливим є знайти правильного лікаря, який має досвід застосування різних препаратів лікування гніздової алопеції, і відштовхуватися від того, яка форма, яка стадія і наскільки ефективним було попереднє лікування. І вже тоді можна говорити про те, що в більшості випадків можна добитися ремісії, відновити ріст волосся і, можливо, навіть запобігти подальшій втраті волосся при гніздовій алопеції. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і пролило певне світло на гніздову алопецію, що це за хвороба, як вона діагностується і що з нею можна зробити. Якщо у вас залишаються запитання, ви можете їх залишити в коментарях під цим відео. А також подивіться наші інші відео, у нас на каналі багато про шкіру і волосся.